Роботи на старті, діти в очікуванні. Учасникам від 6 до 16 років. Десятки дітей презентують роботів, яких самі сконструювали та запрограмували.
Ліз, давай, я в тебе вірю.
Лізі 10 років. Її тато – програміст. Дівчинка каже, збирати моделі вдома стало улюбленим хобі, тому сьогодні тут. Робот, який презентує команда, машинка на гусеницях. Він може підіймати і перевозити вантаж. В команді ще Максим та Сергій, яким по 9 років.
Гусениці будуть добре згинатися там на якихось перешкодах. Може, нам треба буде щось об'їхати, ми що тоді не знали, яке в нас буде. Це робот на гусеницях, у якого є одна клешня, яка рухається. По факту ми його десь так робили, може, 2 чи 3 дні.
Олімпіада з робототехніки перша з 2022 року, що проходить офлайн. Тематика – роботи-рятівники. Тут симуляції надзвичайних ситуацій,
Лісова пожежа. Ми рятуємо тварин, ми доставляємо аптечку, ще ми гасимо пожежу водою. І це все повинен робити робот.
а також завдання на швидкість. Команда Лани, Марка й Ігора зібрала швидкісну машинку. Її запрограмували автономно, без пульта, щоб була маневрена.
Тут є ще одне колесо, воно крутить маленьке колесо, а воно крутить оці колеса передні. У нас є тут два блочка, вони додають нашому роботу швидкості. І задні колеса, які повертають.
Комусь робототехніка цікава як гра, а хтось уже бачить у цьому майбутню професію, тож такі олімпіади дуже важливі, кажуть організатори.
Ми вважаємо, що ми створюємо майбутню інтелектуальну спільноту. Це діти, які ми хочемо, щоб залишалися тут в Україні, щоб вони відновлювали Україну, створювали стартапи і залучали інвестиції в нашу країну.
Організатори кажуть, щоб діти мали шанс реалізувати свої задуми, треба вкладати в освіту, в технічні гуртки й обладнання. Цьогоріч олімпіада з робототехніки стала частиною міжнародної корейської програми для юних розробників з усього світу.
Дітки приймають участь з цілої України. Це є команди з Київської, Черкаської, Тернопільської, Львівської областей. Діти, які займаються в спортивних клубах, в школах, в позашкільних закладах. Мета олімпіади, ну, по-перше, розвиток саме технічних STEM напрямку, саме технічних навичок дітей. Це таких як програмування, конструювання, навички інженерії.
В олімпіаді взяли участь майже сотня дітей, і хто зна, можливо, саме ці юні розробники вже скоро створюватимуть стартапи, які змінюватимуть світ. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, TSN, 1+1.